У середу, восьмого листопада, парламент схвалив у цілому скандальний законопроект, який з першого жовтня поточного року до тридцять першого грудня року, у якому буде завершено воєнний стан, переспрямовує військове П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного. Таке рішення народних обранців голова прикордонної Хотінської громади Микола Торяник назвав останнім цвяхом у кришку труни децентралізації.
Я думаю, що це кришка, це гвоздок, забитий в кришку гроба е, територіальних громад, які знаходяться на прикордонні. Це так, ітог, коротко, чик, це гвоздок, забитий в кришку гроба територіальних громад прикордоння Сумської області. От я вам скажу, це от про Хотінь. Держава декларує те, що вона відшкодує нам і дасть субвенцію державну е, на наповнення бюджету по показникам двадцять першого року. Так ви знаєте, скільки Хотінській громаді прийшло? Буде, прийде в двадцять четвертому році? шістсот тисяч. А ви знаєте, скільки нам прийшло із П Д Ф О від військових? сорок мільйонів. Різницю ви розумієте, да? Всі підприємства промислові, які були на території громади, вони виїхали, виїжджають. Е, територія і аграрні підприємства, одні з наповнювачів бюджету, сільськогосподарські підприємства сьогодні землю не використовують. п'ятдесят відсотків це чітко не використовується, а з кожним роком, з кожним місяцем більше і більше не використовується. Це дванадцять населених пунктів із чотирнадцяти знаходяться в п'ятикілометровій зоні у Хотінській громаді. Всі аграрні, вони стали, вони просто стали, понімаєте? Вони не платять людям податки, не, не платять за паї. Це теж буде велика резонансна проблема. Тобто аграрний сектор ліг на вісімдесят процентів. Ну, зараз вони його доб'ють. Саме страшне, що немає відшкодування цьому аграрному сектору. Тобто е, у двадцятикілометрову зону не йдуть сьогодні. Нас просто вичеркнули. Але на нас повісили саме головне. У нас учора була нарада. Давайте, давайте, хлопці, будуйте ВОПи, е, ропи, е, спостережні. Будуйте, хлопці, будуйте. Ну, ви поняли? На нас лягає те, що повинна робити держава. Держава забрала гроші. Вроді як би е, тенденція хороша для Збройних сил України. Давайте все на перемогу. Да ми готові все на перемогу. Ми останнє віддамо, і своє віддамо, то що треба. Ми навіть пенсію пенсіонерів заберемо, якщо треба, і віддамо. Люди готові віддавати. Але ж для Збройних сил. Тоді виникає питання.
А чого ж тоді вони до нас ідуть? До нашої місцеві громади? Якщо мені хотілося б, щоб хтось би з тих депутатів, які піднімав руку, я хотів би, щоб він приїхав у... Я на сім часов ходжу на роботу, і в мене сьогодні комунальні підприємства всі працюють на сім годин ранку, щоб, ви розумієте, ми не співаємо робити. А деякі круглі сутки роблять. І догадайтесь, чого? Тому що їм надо, їм надо, їм надо було вчора. Задачі ставлять страшні, а робити нічого не роблять. Тоді в мене виникає питання. Так де ж ті кошти, що ви забрали в нас, а вони ходять до нас, усе просять. Ми все робимо тут. Ми копаємо, ми будуємо, ми забезпечуємо, ми стираємо, ми купаємо і ми харчуємо їх.
Особливо обурює голову прикордонної громади той факт, що шістдесят сім відсотків бюджетних коштів, які вже було заплановано на підготовку до тяжкої зими, вирішення проблем армії та посилення обороноздатності, забирають навіть не з нового року, а заднім числом, тобто з першого жовтня.
Ви знаєте, хто прийняв це рішення, я не знаю. Може, я помиляюся, може, це дуже перед. Я думаю, це люди, які працюють на агресора, на нашого ворога. Тому що шістдесят відсотків всього, що є у хлопців, це волонтери і органи місцевого самоврядування. Це ми їм дали. Це не вони їм, це не Резніков їм дав. Сто процентів, повірте мені. Це ми їм дали, тому що вони в нас, і ми їх бачимо кожен день. Хоча подивіться, гляньте вікно, як тече з неба. Сідайте в машину, приїдьте, подивіться, зараз поїдемо до них, подивіться, як вони живуть. А вони прийдуть до нас завтра. Треба, да може й сьогодні, треба оце зробити, треба оце зробити, треба оце зробити. І ми будемо робити, і ми робимо зараз. Вони ж там законотворці, якоби. Вони ж знають закони. А ми тут в селі просто дядьки у резинових чоботях. Ми просто сьогодні обороняємо Україну всіма силами. Переможемо росіян, цих агресорів. Я думаю, що і ті, що все роблять вред в Україні, ми і цих переможемо. Хай, хай не радуються.
Слава Україні!
Героям слава!
Нагадаємо, що раніше Асоціація міст України та голови прикордонних громад закликали владу не забирати військове П Д Ф О, оскільки це може позбавити бійців З С У та їхні родини прав, які забезпечуються місцевим самоврядуванням.